Додам від себе, що коли мені неспокійно, я одразу намагаюся щось робити або йду готувати. Це дуже допомагає відволіктися від негативних думок.
Іро, це нормально і це правильно. Дія і творчість лежать в основі багатьох психологічних практик.
Ну, так і є. Наприклад, нашим українцям, які виїхали через війну до Румунії та Іспанії, з тривожністю, стресом та психологічними травмами допомагає впоратись арт-терапія.
А що саме вони створюють і як це допомагає відновити емоційний стан, дивіться у наступному сюжеті.
Зцілення глиною – це кадри з містечка Тімішоара, що на південному заході Румунії. На них наші переселенці вчаться ліпити з глини. Це частина спеціального курсу, який допомагає українцям впоратися з психологічною травмою.
Ми розуміємо, що зараз ми всі перебуваємо у стані хронічного стресу, він є вже дуже довгий, він, це не є природнім станом людини, ми не знаємо навіть, які наслідки нас чекають, так, ми можемо лише спостерігати за цим, але, але а, з такої начебто не дуже доброї ситуації завжди є розуміння того, що ми завжди можемо попіклуватися про себе і дати собі а, можливість підтримати своє психічне здоров'я.
Олена Кримова – досвідчена психологиня, яка розробляла курс допомоги українцям. Спочатку були онлайн-лекції, де усім охочим пояснювали, чому важливо тримати внутрішній баланс і пізнавати себе.
Ми мали вісім лекційних занять. На кожному із занять був запрошений експерт, додатковий лектор-експерт, який був суміжний із темою заняття і давав якийсь свій інший такий непсихологічний погляд на цю тематику. Ось, наприклад, в нас була перша лекторка, яка працює з мандалами, і вона давала трошки такий інший підхід, не такий науковий, суто такий, не такий юнгіанський, як, як дає психолог. Для того, щоб працювати з собою, для того, щоб мати на щось сили, вона спочатку повинна знайти в собі щось таке, якийсь вогник.
Загалом над проєктом протягом кількох місяців працювали десятки людей. Вони розробили як лекційні, так і практичні заняття з арт-терапії.
У нас проєкт називається «Мистецтво інтеграції. Зцілення через казку і глину». Це проєкт розроблений кількома організаціями.
громадською організацією Конгрес активістів культури української, румунською громадською організацією Памантіні, що означає земляни чи земляки, іспанською громадською організацією Амбасада дель Арта Україна, здається так, якщо, якщо я коректно вимовляю, хай іспанці мене поправлять. А також задіяна ще одна українська громадська організація, яка базується в Румунії, це Файна ЮА, і німецька галерея Літи Хаус, яка базується в Берліні. А в принципі, ну от і, і вся ця, вся ця колаборація – це організації, які розробляли проект і реалізовують його. А реалізовується він завдяки підтримці від іншої освіти ізуси. Без їхнього фінансування ми би не змогли це все створити.
Після лекції стартували практичні заняття. На кожному присутній кераміст і психолог. Вони відбуваються двічі на тиждень, одного разу для дорослих, іншого для дітей.
Кожне кожне заняття буде на, по якійсь тематиці. Перше, перше заняття ми, звісно, взяли як заняття першого введення, тобто введення в глинотерапію, розуміння, які типи глини взагалі є, як з ними працювати. І через глину вони пропрацьовували на занятті, учасники пропрацьовували на занятті свої емоції. Тобто, що зараз ми відчуваємо, ми виражаємо через глину цю емоцію, далі трансформуємо його в нову емоцію.
Окрім Тімішоара, такі самі заняття з арт-терапії вже почались і в Барселоні. Там також за допомогою глини наші переселенці намагаються побороти психологічні травми, які вони отримали через повномасштабне вторгнення. Кожне заняття має свою тему. Наприклад, є мандало і казкотерапія.
Ми за рахунок того, що ми прослухаємо цю казку і як вона відгукається кожній людині окремо, що вона бачить, те вона, ну, те вона і переживає насправді. І це ми зображаємо на, на наших плиточках з глини.
Наталя Басовська займається керамікою вже не один рік. До повномасштабного вторгнення жінка з родиною жила в Києві. У березні двадцять другого року вдалося евакуюватись до Барселони. Опанувати себе у чужому місті їй допомогла глина. Саме тому Наталя і задумала проєкт з арт-терапії, аби допомогти й іншим.
Коли я сама на сесіях була психологічних, підтримки біженців, які за кордоном, бо це не важкий, нелегкий процес. Я тоді перший раз стикнулася з арт-терапією, і ми робили саме з глиною, з формою.
І я подумала, боже, яка класна штука, і якби класно було це зробити не тільки ось одній людині, а загалом поширити це як в маси.
І в Тімішоарі, і в Барселоні передбачені десять занять з арт-терапії. Триватимуть вони до кінця листопада, тож усі охочі ще мають час доєднатися. А після закінчення курсу організатори планують зробити велику виставку робіт переселенців в одній з галерей Німеччини.